Yo, my fellow chicks and dicks from Криворіжжя. Граємо в supermarket simulator. І перше питання, яке в мене виникає, це що тут треба робити? О, ну машина. Піду кинусь. Прощавай, жорстокий світ! А, він мене реально збив! Ти що, зовсім дурник? Ти куди людей збиваєш, алло? І що далі? Він не може мене переїхати, тому що я на перехресті. Так, а ну там таксі. Алло? Таксі! Таксі! А! Ні! Зачекай! Зачекай! Мені ж треба на це, мені треба на Теремки. Зачекай! Мені, як мені на Теремки поїхати? Я, можна shift? Можна з шифтом якось побіжати? О, я можу побіжати. Таксі, таксі, таксі! На Теремки, будь ласка. Та ти стой! Та ти стой! Ага. Ага. Все. Мені, я можу поїхати на таксі, але для цього мені треба біжати за таксі. А ну, тихо. Усьо, підкинь мене. Вова, підкинь мене. Вован! Вован, підкинь мене. Вован, метро не ходить на Теремки, ти що, на приколі? Та підкинь мене, ти що, куди? Куди ти пішов? Вова, куди ти пішов? Вова, Вова, блядь! Вова, блядь, не прикалуйся. Вова, блядь, ти що, опять пиво пив? А, до речі, я хотіла вас попередити, я е, перестала матюкатися з цих, е, з цього моменту. Я хочу, щоб мої відоси стала дивитися моя мама і твоя мама. От ти зараз дивишся цей відос? Скажи своїй мамі: мам, подивись Яніуса. О, Вова, дякую, що підкинув. Я моя остановка, якраз. Скільки? Скільки він з мене взагалі взяв? Це дорого взагалі тут мати таксі? Тобто ці таксі, вони чисто по кругу, вони м- щеголяють. Куди ми ще можна піти? Сюди можна піти? Е, так от, да, я хочу, щоб твоя мама знала, що ти дивишся мої відоси. Але щоб тобі не було стидно показати мої відоси своїй мамі. Ну, розумієш, я така людина. О, мусорка! А що в мусорці? Можна подивитися, як взаємодіяти з чимось? Я можу залізти? А, я можу. Прикольно. А можна запригнути до сусідів на балкон? Хочу до сусідів на балкон. Що, як вони там живуть? Мені ж цікаво. Я буду притворятися любовником. А. Анжела, це ти? Анжела, класний топ. Олег, це ти? Олег, це ти? Олег, класний ботом. О, сюда! Сюда! Сюда заліз, сів, сижу. Чого не можна взагалі нікуди зайти? Я не здивована, що вони вирішили відкрити супермаркет саме в цьому районі, тому що тут реально нема куди сходити. Усьо, бібліотека. Cómo estás, я бібліотека? Мене нема, не пускають, не відкривають. Ну ладно, давайте. Що треба робити? Як сюди зайти взагалі? Order goods using your computer. А де мій комп'ютер? Який там пароль у мене був на домофоні? дванадцять, дванадцять, сімдесят два. дванадцять сімдесят два.
Боже, оце намусорили. Що намусорили тут? <gasps> Це що, пріма синя? Курення убива? Я не поняв. Фу, слава Богу. Ну, коротше, наче пишуть, що Ноктагамес це оці розраби, це поляки і турки. А чого пачка? Пачка руської пріми? Непонятно. Ти куди мене збив? Ти куди мене збив? Я тебе щас так запригаю, ти. Чуєш? Я щас встану, ти взагалі нікуди не зможеш поїхати. Тупо пес. Пес взяв і збив, поки я дивилась на пачку сигарет. Як зайти? Як зайти в комп'ютер? Я ні, ніяк в комп'ютер хоча б як зайти. А! <laughs> А чого я питалась сюди зайти, мені непонятно. От чисто по ощущениям, як може звати цього персонажа? Продавщиця, продавщиця, думаю, як продавщиця. Я Тамара. Тамара темна. П- Провидиця, пророчиця, продавщиця? Я Тамара темна. Отут сижу. Да, о, я прям прочувствовала, я прям чувствую цю, цю персонажку. Я Тамара, но ви можете називати мене баронесса. Тамара. Тамара, да. Тамара, хорошо. Так, order goods using your com- computer. А можна якусь музичку? Якусь музичку? Music player. You didn't have any speaker. <gasps> А, це мені треба покупати. Ну, а як же без музички я? Що я буду без музички делать? А з другої сторони, що якщо музичка тут е, не ліцензіонна? Мені ж потім прилетить. Музичка якась потрібна буде. О, speaker, а то карт є, все купить. <gasps> Ви що, на приколі? У мене нема грошей. Ну, я займу. Ща, подождіть, я займу грошей, щоб купити музичку. От без музички вообще щось якесь не то. Bank, loan, basic loan, take loan. Hiring customization market. Що в мене, які полички в мене є? Подожди, щас я вийду. Як мені вийти? Ага, все, я вийшов. Так, яка в мене є поличка і що я можу тут розмістити? Carry, hold, carry, hold, carry, hold. Тамара все може. Все може перенести силою думки. Так, що мені принесе більше прибутку? дванадцять, вісім, паста. Що треба всім людям? Всім людям треба хліб. Всім людям треба хлопушки. Ну все. Більше нічого не треба. Purchase. Це мені треба самі ще встановлювати це все. Pick up the boxes that they've just arrived. Тамара, вам посилочка. Хопля. Без рук, без ніг. Все сили карми. Колоночку. Опля. Ми будемо всіх оце привертати, е, привертати увагу будемо музичкою. Ні, це не наша. Jazz and Cocktail Lounge. Romantic Comedy. Треба подумати за мого персонажа. За мою персонажку. Тут джаз, Leisure Class. Це не то все.
Електросвінг. Оце та да. Оце, опца, оце да. Хорошо. О, як хорошо. Да, це прям наша пісня. Абсолютно. Так, а я можу цю якусь урну цю перенести, а то вона мені прямо оце бісить, що вона так далеко. Так, uh, set the price on the product. Um, market price три дев'яносто дев'ять. Ми, значить, поставимо три. Ну, все. Market price п'ять дев'яносто вісім. Значить, ми поставимо п'ять. Ми е, будемо економити лише трошечки, да? Щоб якби, ну, заходили і... Так, тепер треба ось тут якось піти потанцювати. Все, заходь. Заходь. Любий покупець, любий покупець, заходь. У нас весело. Весела атмосферка в магазині. Open the store. А. Wait for the first. О! Привіт, солоденький. Привіт, солоденький. Боже, ні, ти якийсь алкаш, я не буду з тобою. Ще що я тебе это? Так, е, як? Піняв. Прийняв. Ти мені дав. Я тобі одну, одну, один долар тобі потріб-, повинна дати. Ось одна монетками. Карткою. Сюди. Все, бізнес іде. Бізнес прям пошов. Будь ласка, тільки не карта, я тебе умоляю. Я навіть не знаю, що хуже. Грошами чи картою? Ти що, дурачок? Сім. Скільки я тобі вже дала? дев'яносто? А ще має бути два. Боже, який кошмар. Та забери гроші ці противні. Слушайте, а скільки можна вже приходити до мене? Скільки це цілий день просто без передиху. Я розумію, що у нас такий прям неймовірний фантастичний магазин, але ну, я Тамара темна, не всемогуща. Мені нужен обідній перерыв. Хлопушки розбираються прям, ну, я так і знала, що буде все прямо, ну, добре буде розбиратись. А, я можу з тебе зняти усю п'ятдесят п'ять? п'ятдесят п'ять. Не можу? Шкода. Скільки можна? Все, устала, надо піти розм'ятися. Як мені вийти? Випусти! Каса, випусти зі свого рабства. А! Ти що, воруєш? А ну сюди подошла. А, та не обіжайся на мене, Оксана. Це пранк був, понімаєш, шутка. Хоча теж про тебе тут такі слухи ходять і про твого мужа, що от мені оці ті риски для бізнесу не потрібні. Що ти там, як розказуй? Що, вийшов вже запоя? Чи ж ти второй раз уже приходиш до мене? Я тобі подобаюсь? Ну, понімаєш, ми просто не можемо бути вместе. От, от наші дороги, вони різні, розумієш? Я, я бізнесвумен, ти алкоголік. У нас карта матриці не сходиться. Скільки у мене? О, дев'яносто е, грошей виручки у мене, між прочим. Так, давайте тоді щас всього по одному купимо.
дев'яносто три долара! Хоча, ну, знову, враховуючи те, яка виручка має бути за ці всі продукти. А, ні, це вона зараз усе почне покупати. Я все закрита. Уйди. От, курва. Марина, ти іспитуєш моє терпіння, я тобі чесно кажу. Turn on the lights using switch on the wall. Опля. Боже, який у нас, який у нас розкошний магазин. Який просто розкошний магазин. Ти бачиш, що закрито? Трошечки про себе. Я хочу е, перетворити свій магазин на Тіндер для місцевих, для місцевих жителів. А то у них, бачите, у них взагалі ніяких вообще развлечень немає тут. В бібліотеку і в ту і не пускають. Мені знаєте, що цікаво? Мені цікаво, чи буде в мене стільки ж клієнтів, якщо я дуже сильно завищу ціни. От дивіться, от Marketplace чотири п'ятдесят, а в мене буде дев'ять. Marketplace три дев'яносто шість, а у мене буде, ну, нехай чотири. Ми, ми трошечки завищимо ціни, а на деякі продукти ми прямо жорстко завищимо. три дванадцять, а буде шість двадцять чотири. Мені просто цікаво, типу, наскільки я можу далеко піти. Ось, наприклад, давайте ось зараз ем, масло дев'ять, це чотири. Сюди, знаєте, що я ще зроблю? сімсот дев'яносто доларів. За муку. А ви теж, ви, може, і не знаєте, може, там у мене і не мука. І ось сусу. Сусу за сто доларів. Сусу буду продавати за сто доларів. Так, все. Тамара працює по ночам. Тамара працює на, на нічній зміні. Сьогодні, опля, отак сіла, сижу, дивлюсь. Без перериву працюю. Трудяща. Трудяща, роботяща. Алло! Ти, мажор, сюди йди. Мажор сюди підійшов. Сюди підійшов. Enter to finish the day. Satisfied customer one. Products not found один. Total customer вісімнадцять. Мінус триста один. Start next day. А, от воно як. Воно зараз перевіримо реакцію мужчинчика. Цікаво, чи хтось поведеться реально. І одним тільки борошном проданим я можу просто, ну, типу, виручити багато. Сусу. Зараз побачимо, чи продається. Ця мука занадто дорога. Так а зачем тобі мука, якщо тобі, якщо ти хочеш хліба? Якщо ти хочеш хліба, то нафіга ти що його пекти там будеш? Ти знаєш, з чого взагалі ця мука? Так, ти мені дав без здачі? Боже, який, ну який імпозантний мужчина. Подожди, куди йдеш? Імпозантний мужчина. Дає без здачі. Чи в такому костюмі? Я все, я йду з тобою домой. А ти, якщо ще не поняв?
Оце тут він живе. Оце тут. О, а який там код був? Який там був код? А, дванадцять сімдесят два. А ну давай, пробуємо. дванадцять сімдесят два. Не пускає. А, ти що до сих пор чекаєш? Що ти там чекаєш? Ти така, ну все, я вирішила, що Тамару, Тамару.
It's Britney, bitch.
Брітні, це ти? А життя потаскало, да? Коротше, ніхто не покупає сусу за сто доларів. Давайте зробимо дешевше тоді. Було сто, стане... Скільки там? Буде вісім. І побачимо, чи будуть його покупати за подвійну ціну. Ну, типу, ну, не сто ж доларів. Сюди. Я зараз тут туди перескочила через касу. Спеціально для тебе, Брітні. Місія Джордан. Місіс Джордан. Гадання треба на таро? Гадання треба? Не треба, я все одно зроблю. Дивись. Ось у тебе випадає туз мечей. Знаєш, що це значить? Це значить, що тобі треба купити у мене муку. За пів ціни візьмеш? Ні? А ну, щас, чекай. Чекай, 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 чекай. Опля. Опля. Хлопушки. А ця гарна. Дуже гарна, ви, пані. Дуже гарна. Ліцензію купить? Ти що, на приколі, Тамара, ти що, працюєш без ліцензії? А у тебе ФОП вообще відкритий, Тамара? Тамара без ліцензії працює, представляєте? Self-checkout? Оце мені треба. Оце мені прям треба. Я відчуваю. Я взагалі не розумію, як зараз можна просто без самокаси. Я б краще б без, ну, на, на самокасі була, і я б була охранницею в цьому магазині, так? І подожди. Bills? Платити? Кошмар, просто жахіття. Бо це покидали, блін. Що значить, блін? А. Ну, якесь Г, точно що. Тут нехай буде водичка поки що. Капець, ну як це? Вода і в холодильнику. Ну, вода може бути не тільки в холодильнику. <laughs> Нарвало. Така кава, що аж нарвало. Так. А я не можу коробку на коробку ставити. Тьфу, блін. У мене, до речі, тут, е, чуєш? Оскар. Нічого, що я тут курю. А як ти його купив? Там нема ціни, ти. Ти, шушера, як ти його купив? Там ціни нема. Market price десять. дванадцять. А де ти працюєш, чуєш? Це якесь оце похоронне бюро? Це ти там працюєш, да? В такому костюмі теж. Чікс, приємно. А ти теж з ним, да? Ви з одного ритуального бюро. Ритуальне бюро — це життя, наші конкуренти. Не конкретно нас магазину, а конкретно мене, Тамари. <laughs> двадцять шість центів. Заплатити оренду. Боже, який кошмар. Та все, йду. Ти що, не бачиш, що я в пасьянс косинку граю?
Ну, я вам, конечно, так скажу, що от як тільки, як тільки я понижу ціну на, му... на борошно, то ви одразу мені будете нить про те, що, ну, ми не хочемо його купувати. Тому що нафіга нам купувати борошно, ми, ну, коли ми можемо купити хліб. три сімдесят один, у нас буде чотири. Це буде для вас, сподіваюсь, достатньо. <laughs> Чай. А чого ж без борошна? Що ти мені дав? А, <gasps> подожди, це ти! Це ти! Імпозантний мужчина. Да, це ти. Ох, моє тіло мліє, коли ти даєш мені без решти. Блін, сука, мене вже задолбали оці бутилки. Треба їх кудись прибрати. Чуєш? Вова! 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 Бутилки забери. А, блін. Я знаєте, що поняла? Хочу Sensitivity. Краще? А то щось це. У мене вже голова крутиться. У вас, наверное, тоже. Блін. Тамара смогла передвигати шкафи силой думки. А sensitivity понизить не смогла. Я вообще, чесно, я про це даже не подумала щось. Я так ото тільки що глазком оцінила ситуацію. О, да. Все, о! О! О, блін, оце треба було сразу так зробити. Ну, що ж таке? Вибачте, Тамара не може дивитися в майбутнє. Якщо б вона могла дивитися в майбутнє, вона б подивилась, що я пішла глянути на монтаже, чи записується вообще відос. А то було б смішно, якщо б він не записувався. Так, я зробила це після години уже геймплею мого. Але, ну, зробити пізніше краще, ніж ніколи. Так, fridge. Хочу fridge, бо задолбали вже ці бутилки. Якийсь самий дешевий. От самий дешевий, самий дешевий маленький такий холодильничок. Я хочу все, fridge міні. Мені, мені багато не надо. А, там ще щось я хотіла. Макарони, точно, точно. Пер'я от эти. О, боже, як набагато краще з пониженою сенсою. Що ж ви сразу мені не сказали, а? Як ото як стись пердить хожу. Треба наняти якогось грузчика Олега, щоб оце все таскав. А то що я буду? Що я буду свою карму тратить на всякі эти холодильники? Моя карма, вона може лічити людей. Моя карма може призивати пікову даму. Rotate? На колесико? Ну, цього моя карма предвидеть не могла. Отак от, прямо міні. Холодосіч. <gasps> Це наскільки він маленький, да? Оцей холодосічок. Позорисько. Тупо позорисько. Ну, що я хотіла за сто двадцять п'ять фунтів? Ну, зато маленький, но свій розмір не главне. Я це вам кажу, як провидиця, пророчиця, і я купила вже пасту, да?
Боже, а що надо було купити? А надо було купити хліб, а хліб теж є. Хлопушки усе. А що треба було купити? Це є, це є, це є, це є. А що, мені нічого не було покупати? Тю. Заходь! Заходь, ось ти. Директорка е, бюро ритуальних послуг. Ти йдеш до мене в магазин? О, прийшов. Щас я сяду. А це ти, імпозантний мужчина, що платить без, без здачі? Ні, це ти, це ти другий, це ти якийсь е, м, алкоголік-баяніст. Пакет треба? А погадать на картах треба? Дивись. Усе тобі випадає валь, валь, валет бубновий. Бубнового вальта. Знаєш, що це значить? Це значить, Валера, кидай пить. <coughs> Ой, водички треба попити. Валера, бач, воду п'ю, воду п'ю. І тобі б теж, у тебе dehydration. Dehydration, ось вже синяки під глазами. Більше спи, піклуйся про себе. А, без здачі? Валера, що ж ти мене от це, що ж ти мені сразу не кажеш? Нарвало, нарвало кави. І ти теж без здачі. Що сьогодні за праздник? А що сьогодні за праздник? Олена, Олена, будем? Будем з кафе, з кофе, з кофе порчу снимать чи не будем? По кофе порчу снимать. Ти що? А що сьогодні за день такий, чуєш? Всі без здачі несуть. Чайка, чай кави. Чотири. Що ти мені оце напортила, а? Гадання по картам? По кофейной гущі? По лупі на волосах? Гадаю по всьому. І я гадаю, що ви мені теж прийшли без здачі, мені тут принесли. А ти мені теж, ти мені здачі, без здачі, з кредиткою. А чуєш? А сьогодні мені тільки Альона, Алена, Олена, Оле, Оляна, Олена. Все попортила. А що це за ціна така цікава? сім вісімдесят два. А ну, подожди, це що, я на воду ціну не поставила? Тамара, ти що, дурна? дев'яносто один. два п'ятдесят п'ять за воду. Який позор! Яке позорисько! Позорисько! О боже, щас от інфаркт. Щас хватить. Щас як хватить, то інфаркт. Ой, блін. Дайте мені, дайте мені швиденько, щас все, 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 все закупим. А то это сир теж закупим. Все, все, все закупим. Purchase. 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 Чуєш, ну ти поки що подожди, потому що ну, у мене тут, у мене тут така шалена доставочка. Достав очкана. Блін, я що знову макарони заказала? Тамара, блін, та скільки можна вже тих макаронів? Як будто би другий ковід починається. Ну, я, їй богу. Гречка, що це? Хліб. Ну, треба просто реально быстренько, щас быстренько все позаповнять, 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 позаповнять.
Тамара, не это. О, Боже, яка черга! Боже, яка черга! Все, все розрушається в цьому магазині. Все розрушається магазин. Нема, быстро, клієнтів. Раз, два, без сдачи. Прийшов, молодець, ушов. Раз, два, куда? Пошла, без сдачи, красоточка. Раз, два, шо, сдача, без сдачи. Один, ти куда? У мене такий флоу. Алена, Ольона, Оляна, без сдачи. Все, іди, іди, іди. Що це? Оляна, ти... Ти що, дурна? Дві води купила? У мене тут! А я тобі зараз... Я тобі зараз надаю. Я тобі зараз надаю. Я гадання ще роблю. Роблю гадання. Роблю гадання. До речі, мені цікаво, чи вони реально підуть. Ти підеш вообще сьогодні чи ні? Ти хочеш? Та хорошо, без проблем. Хочеш здачу, та буде тобі здача. Буде здача. Алена, буде здача. Ти, <laughs> ти понимаешь, що я практически вже в пути. Здача в пути. А вони все приходять. Щас, подождіть. Щас, подождіть. Я, я свет включу, мелочь не бачу зовсім. Зовсім мелочь не бачу. Вже баба стара. Окуляри сі треба надіти. Тамара ще нічого не бачу, оце без очков. Даже не можу сказати, це бубновий валет, чи то скидка на йогурт, чи що то. Що там твій син, Олена? Оце оцей бешкетник, бешкетний малолетний. Заходив недавно. Заходив на, от на велосипеді, у цьому своєму шлемі, питав, ем, питав, чи продам я йому жувачку. Кажу, кажу, это, знаєш, жувачку продам. А я представляю, що ця жувачка стоїть три п'ятдесят, а він мені оце приносить три, кажу, занесеш п'ятдесят копійок? Каже, занесу. І представляєш, так і не заніс. От не заніс і все. А! А чуєш? Ну, вони уходять. Чи уходять? Уходять чи не уходять? Ви що, не уходите ще до сих пор? Одну монетку, одну копейку надо забрать. Все. Надаю, у мене вже ж этот. В цей раз іди. Я не можу, у мене вже просто палець болить. Палець болить оце те пробивать. П'ять. На. Задержала, представляєте? Ну, мразота, скажи. Скажи, Анжела, ну мразота, а не людина. Оце, яка приносить мені. А, карта. Е, картка будете. Пакет надо? А гадання? Пакет надо?
А що твій близнець? Може, у нього є помельче? Нема здачі, ти по... У близнеца свого спроси, кажу, що ти на мене дивишся, як ото... Я б знала, що прийдуть такі мразі. Передай своєму брату, щоб или заведи йому карту. Карту заведи, вальта бубнового. Олена, ще раз от это побачу з от этой... Та ви що здіваєтесь? Це що за зарплатний день? Все було хорошо, все було просто прекрасно. От до тих пор, поки не прийшла ця, не побоюсь цього слова, Оксана, і ще оцей її син малохольний який-то. Так і ще й п'ятдесят копійок мені так і не віддала. Нема, нема. О, боже, моя ти курочка. Моя ти заєчка, боже, я тебе ж так люблю. Принесла без здачі, щас ще быстренько оце все розберем. Оце все розберем, потому що, видите ли, кое-хто не міг мені принести сразу без здачі, щоб можна було просто быстренько все розібрати і всіх відпустити. Всю злость з мене вже витягнули, понимаєте? Оце до последнього, оце, оце сіде волосся мені в мої, в мої-то такі-то молоді-то, такі-то молоді-то. <laughs> Це якась іспанська актриса, такі-то молоді-то. Вона, ну, теж з болгарськими, з болгарським корінням всяким. Такі-то молоді-то. Мої такі-то молоді-то роки. Мої шістдесят три в повному розсвіті сил. Чого не хватає? Хліба, хлопушків, чая, боже, це все треба заказувати. А що можу сказати? Треба знайти, треба знайти людину, яку, яку буде звати такі-то молодіта. А, Чопкік е, cereal, Ron Sliced Bread. Bread і cereal треба ще. І треба ще чай. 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 Причи... Це ж closed. Все. Щас заказуємо. І там, може, вже будемо все, закругляємось. Бо, кажу, злості не хватає. Ой, не туди поставила, сил немає, сил немає. У мене вже немає оцієї сечі, ви розумієте. Моя карма, треба іти чистить карму, бо з цими людьми, з цими звірями неможливо зберігати свою дзен. А мені вона ще понадобиться для того, щоб гадати, думати, думку гадати, чому я не голуб, чому не, не літати. Все. На цьому, пусти мене, на цьому, отут ми сядемо, отут ми, отут ми сіли, все. Дякую вам за перегляд. Хочете супермаркет? Пишіть, хочемо супермаркет, бо верни Тамару темну. Такі-то молодіта, це е- якої національності. Все. До зустрічі в наступному відосі.
О, боже. Боже, яку ж хуйню я иногда морожу.